Як тебе не любити, Києве мій?
Ну що ж сказати, друзі, за легендою, в давні часи три брати Кий, Щех, Хорив та сестра їхня Либідь заснували місто Київ. Не тільки для того, щоб стати, мабуть, матір'ю міст усіх нашої неосяжної, а ще й для того, щоб ми, митці з Харкова, від LitSlamUA провели у вас літературний слем. Дякуємо за вашу гостинність, друзі!
Літературний слем.
Yes! Yes! Чотири роки тому, рівно, майже рівно чотири роки тому, першого лютого дві тисячі двадцятого року в місті Києві наші батьки-засновники, а це саме мультфільм Гагарін, слем-майстер наш, Олександр Куй та Артем Ель в якості секундантів та навіть учасників, де там був точно, ні, навіть, навіть ще й учасників, вже організовували літературний слем в столиці. Ну от, через чотири роки, у дві тисячі двадцять четвертому році, сьогодні, третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року від Різдва Христова ми приїхали. І традиція ця продовжується. І сподіваємося, що вона буде продовжуватися і надалі. Ми вітаємо тебе, Києве!
А на сцені а на...
Для вас працюватимуть.
для вас працюватимуть переможець літературного слему All Stars, чемпіон чемпіонів, слем-майстер цього заходу. Насправді, цій людині після останнього разу заборонений вхід до Бабиного Яру. Фрідріх Вільгельмович Швальбе!
А секундантом сьогоднішньої події буде головний герой роману Валеріана Підлого «Могильного місто», що приїхав до нас сюди робити сіквел. Зустрічайте, представник одеської поетичної груповухи, переможець слему в Харкові в вересні двадцять третього року Владислав Радченко! Ну що ж, пані та панове, ми не можемо також не казати про те, що дана подія організована в співпраці з літературним об'єднанням «Акант». Тому, друзі, запрошуємо вас до слова. Зустрічайте!
Оплески!
Друзі, всім привіт! Насправді ви мене сьогодні всі бачили. Я стояла отам і брала з вас гроші. Це я. Е, мене звати Ніла Ревчук, також ось Артем Сергієнко, Єгор Дьомін і Олексій Каркачов. Ми Акант Київський.
Чому я сказала ці слова? Тому що ви ще не всі, можливо, нас знаєте, можливо, хтось прийшов конкретно через LitSlam, і ми дуже вдячні народу, який приїхав до нас. Коли ми тільки організували свою маленьку двіжуху, народ уже питав, чи привезете ви слем. Ми його привезли, тобто він сам, можливо, до нас приїхав, але, будь ласка, давайте підтримаємо всіх разом. Акант, назва, яка пішла. Якщо ви чули вже цю історію, то ви наш вірний підписник, як знаєте, на якомусь Buy Me a Coffee або щось таке, ви круті. Якщо ви не чули, то ми обирали її з трьох тисяч назв. Артем підготував це в екселівському файлі. Як бачите, далі букви А ми не зайшли. Але це таке. Власне, що буде у нас сьогодні? Це буде, звісно, три тури, а можливо і суперфінал. Не знаємо, як вирішить слем-майстер. Ви будете битись, а ми будемо дивитись і трошки поб'ємось також. Ще у нас буде невеличка перерва після першого туру, і вас чекає захоплюючий аукціон. Готуйте свої гроші, я вам кажу точно. І насправді мої колеги хочуть ще дещо сказати, тому я передаю слово Артему.
Та що вам сказати, я всю цю двіжуху заварив влітку двадцять третього року з думкою про слем, в тому числі, можливо, в першу чергу про слем. І от нарешті воно відбулось, все склалось. Зараз відбудеться, добре, дякую, Ніло. А, дякую, що прийшли, ви круті, похлопайте собі.
А, так, я Карич, привіт всім. Я тут зараз не буду дуже багато говорити, але скажу важливу річ. Як ви помітили, ви всі здали гроші, на жаль, але, на щастя, <laughs> вони підуть на корисну справу. Кошти з вхідних квитків і з аукціонів, які будуть на певному етапі нашого дійства. В тому числі ми розіграємо цей тубус стріляний від арти української. Всі підуть на З С У. Зараз я вам назву, куди саме. Це Галицька бригада Д Ш В. Хлопці, оператори дронів, працюють прямо на фронті, і їм постійно потрібно ремонтувати автівки, які вони придбали за свій рахунок, тому що, ну, як багато хто знає, автівки на фронті – розхідний матеріал. Тому ми вирішили допомогти, і всі зібрані кошти сьогодні підуть на те, щоб хлопці могли ремонтувати свої автівки і нищити ворога на фронті, тому що саме завдяки ним ми зараз тут можемо збиратися. Дякую.
Я додам, е, привіт, я додам е, останні такі штрихи. Перше, це те, що в нас є бар е, ось там піді мною, він працює до дев'ятої. Також ось там є туалет. І також я б хотів сказати, що я дуже радий, що нам, нам, вам вдається творити такі класні івенти, тож дякую вам.
Підписуйтесь на аккаунти, на аккаунти Аканту і LitSlamUA. Ми знали, що колись цей прикол буде. Е, будь ласка, насолоджуйтеся цим вечором сьогодні. І ми передаємо слово Фрідріху, бо він сьогодні у нас найкрутіший слем-майстер в Києві.
Є! Ну що ж, ну що ж, друзі, що в нас щодо події? Сьогодні в нас зібрались автори з різних куточків нашої батьківщини. А, і це не тільки Київ, це Дніпро, це Львів, це Полтава, це Вінниця, це Харків, наш рідний, звісно, і навіть місто Хмельницький, так би мовити. Дуже багато нових людей, дуже багато нових облич, для яких харківський літературний слем, котрий для нашого міста рідного, так би мовити, Харків залізобетон, це таке вже стало такою рідною традицією. А для вас це, пані та панове, це достатньо нова штука. Тому ми не будемо гаяти часу та будемо якомога скоріше розпочинати. Друзі, оплески. <laughs> Люблю вас.